Вправа 301. Олеся була в школі з 8 години 15 хвилин до 15 години 20 хвилин. Увечері вона пішла на тренування, на якому була на 5 годин 40 хвилин менше, ніж у школі. Скільки часу була Олеся на тренуванні? Ну що ж, цю задачу можна зробити по діях. Ну, спочатку давайте ми знайдемо, скільки часу Олеся була в школі. Якщо вона прийшла додому о 15 годині 20 хвилин, а вийшла о 8 годині 15 хвилин, то якщо ми віднімемо від 15 годин 20 хвилин 8 годин 15 хвилин, то у нас і буде цей час, що вона провела в школі. Отже, записуємо тоді перше. Треба від 15 годин 15 годин 20 хвилин відняти 8 годин 8 годин 15 хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, давайте години від години віднімемо, а хвилини від хвилин. Пишемо, це буде 15 годин. Відняти 8 годин. Далі додати 20 хвилин. І відняти, переносимо, відняти. Так, 15 хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, 15 годин мінус 8 годин – це буде 7 годин. Далі 20 хвилин мінус 15 хвилин – це буде 5 хвилин. Отже, буде 7 годин плюс 5 хвилин. Ну, або це можна записати як 7 годин 5 хвилин. Це у нас Олеся провела у школі. Пишемо Олеся провела у школі. Ну добре, тобто Олеся в школі провела 7 годин 5 хвилин. Тепер нам сказано, що на тренуванні вона була на 5 годин 40 хвилин менше. То нам від цієї величини треба відняти 5 годин 40 хвилин, щоб дізнатися, скільки вона була на тренуванні. Пишемо тоді друга дія. Тобто треба від 7 годин 5 хвилин відняти так, 5 годин 40 хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, тут уже просто відняти години від годин не зможемо, бо від 5 хвилин 40 хвилин проблемно відняти. Давайте тоді 7 годин ми можемо записати як 6 годин плюс 1 година, а 1 годину ми запишемо як 60 хвилин. Тобто 7 годин ми можемо записати як 6 годин. Далі, от іще 1 година, пишемо плюс 1 година. Так, далі плюс 5 хвилин. Так, і мінус 5 годин. І мінус переносимо 40 хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, давайте спочатку від 6 годин віднімемо 5 годин, то ми пишемо 6 годин мінус 5 годин. Далі додати. Тепер у нас є 1 година, то 1 годину ми запишемо як 60 хвилин. Тепер ми не будемо одразу писати плюс 5 хвилин, а спочатку від 60 віднімемо 40 хвилин. Пишемо мінус 40 хвилин, а тоді вже додамо 5 хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, переносимо. Так, 6 годин мінус 5 годин – це буде 1 година. Далі 60 хвилин мінус 40 хвилин – це буде 20 хвилин. Пишемо плюс 20 хвилин. Так, ну і ще є 5 хвилин. І це дорівнює. Ну що ж, це буде 25 хвилин і є 1 година, то ми пишемо, що разом це 1 година, ну і 25 хвилин. Ну що ж, 1 годину 25 хвилин була Олеся на тренуванні. Пишемо: була Олеся на тренуванні. Так, ну що ж, скільки була Олеся на тренуванні, ми дізналися, а тепер записуємо відповідь. Відповідь. Отже, скільки часу була Олеся на тренуванні, пишемо 1 годину 25 хвилин. Ну що ж, ось така задача на додавання та віднімання часу. На цьому вправу завершено.